Так, вітання, друзі. Сьогодні ми поговоримо про DZT-159. Це є середній танк Китаю, преміумний. Можливість його дістати тільки з коробок, як ви, напевно, вже і знаєте, з новорічного наступу 2025. Отже, що ж ми маємо? Ми маємо доволі таки непогану гармату, відносно хорошу мобільність з цими от бустами, з цими от хлопушками, ракетами, хто їх тільки не називає. Ми маємо доволі таки міцну башню і, ну, чесно, непогані, я би сказав, як для китайця, кути мінус 7. З моєю збіркою ДПМ 2700. Альфа у нас 440 з пробиттям 260 на ББшці і 310 на кумулятиві. В принципі, з розкидом 0,38, так само при моїй збірочці, досить таки жваво воно зводиться, самі бачите на екрані. Непогана, в принципі, гармата в непоганому корпусі, що може бути краще. Типу, мабуть, всі мріяли про якесь хороше СТ, не Федіс, а дійсно хороше СТ з броньованою башнею, від якого можна відігрувати, як на Леопарді. Бачимо, нас трохи пробивають, але це не сильно таки важливо поки що. Так, пробую я тут поміняти позицію. Що ж ми маємо ще? Ми маємо борта, від яких, ну, в принципі, можна танчити малі калібри. 70, по-моєму, 70 чи 76 мм. Також ми, перепрошую, 80. Також ми маємо, ну, огляд 310 метрів базового. Максималочку в 70, якщо не помиляюсь, 6 з турбіною і звичайна швидкість це є 40. З турбінкою буде 45. Ну, в принципі, для того я і турбінку поставив. Пробуємо сюди блайндити, вицілюємо, якраз засвічується 430-й, ми так думали, що він там є. Що ж, давайте трошки розберемося по бою. Настріляю, вже бачимо 2100 шкоди. Ми вже шотні для половини танків. Пробуємо далі блайндити 430-го. На жаль, наша точність підводить, і в мене такі думки, що мені просто треба впасти вниз і пробувати розвалити тих чуваків. Ну, але з думкою то, що зараз мені дасть тичку якийсь 430-й, я залишусь взагалі шотним і все, і навіть арта мене зможе плюбком, так сказати, добрати.
Отже, думаю, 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 дивлюсь, де вони там є. І все-таки, да, дивлюся, що вони тут гарно стоять, і вирішую заїхати в центр. Думаю, ну, блін, була не була. Швиденько сюди заїдемо та й будемо розвалювати їх. Так. Ну, поки що не буду спойлерити, хто мені буде заважати, але ви, мабуть, зараз самі догадаєтеся. Який там противничок дуже такий неприємний вилізе. Мені напишете за це в коментарі. Отже, продамажуємо ми сімерочку, бачимо тут недо йохів. Пробуємо їх, так сказати, від бортика розвести. Бачимо, оп, закидуємо в башню, в принципі, там нічого важкого. Він ще, крім того, на рельєфі її нам просто ідеально показує, і наш комисик в 310 ідеально тут злітає. Не знаю, як ця тичка залетіла, не питайте мене. Це просто, ну, типу, лакор, скіл. Так, пробуємо тут видавати. Мали б вже добирати торта, але нам не прокає пробиття, і я дуже хреново вистрілив, якщо чесно. Отже, бачимо тут ексемочку, і я такий, ага, чувачок просто мене цілить. Ну, мабуть, ні. Мабуть, дякую. Але наступного разу пробую розвернутися і якраз тут підловлюю ялиночку. Чи вона хотіла підловити мене.
И это стоковый
Дає мою тичку. Тут є ще КД, ще КД. Я не знаю, це баг реплею, але чомусь перезарядка тут неадекватно відобразилася. То, що я ще пам'ятаю, що я в неї не вистрілив, та в мене 2 секунди за цим було. Це якийсь баг реплею. Не розумію чому. Так, будемо виходити в цього от. Ксямочка сіла трошечки нижче. Думаю, щоб нам йолочка не кинула в спину яку тичку. Ну і все. Ксемка знову пробує нас зацілювати. Я таки розумію, що ні-ні, Іксемич не сьогодні. Пробую блайндити йолочку. На жаль, воно снарядик розривається, нікого тут немає. О, і думаю, такий скорпіон, ось і він. Максимально зводжився. Звичайно, ББшку цю повело, але все-таки залетіло. Маємо вже 4200 шкоди. В принципі, легенько, легенько. Ну, не завжди ви будете так накидувати, тому що є все-таки ця СТ-шка картонною. Є в неї багато такі, як і плюсів, так і мінусів.
Ну, основний мінус це те, що коли у вас ці хлопушки закінчаться, вони мають властивість при довгих боях закінчуватися, якщо ви так добре маневруєте. Даємо в XM-очку, XM-очка, на щастя, без кутів вона маже. Не пробиває наш 430-й, в принципі, ми сейвимось. Не пробиває зараз нас і Бацхат. Я думаю, тільки оце от повезло, що називається. І ми пробуємо тут от зажити максимально. Зараз будемо підсвічувати цього батька, підсвічувати, можливо, ще когось. Так, дає в нас 430-й, в принципі, це нічого страшного. Бачимо батька. Тут я знову вистрілюю як просто геній. Так, і я думаю, так, зараз ми поїдемо на 430-го, бо бат тут, скоріш за все, або КД, або там з одною тичкою, і він не буде вилазити під всіх, він не схоче під всіх вилазити, він схоче всі роздати. Не засвічує, на жаль, 430-го. Думаю, зараз на турбінці ввірвуся в бата. Але ось бачимо в прострілі 430. Даємо трішки назад. Він у нас тут якраз чомусь не обводиться, знову бахреплею. Це не чити. І даємо тичку в бата. На 380. Нагадую, альфа 440. Добираємо таранчиком його.
Третий готов.
І майже все залишилося арту добити. Я не пам'ятаю навіть, чи я її добиваю, чи не я. Чи вона скоріше за все. Ні, все-таки я добиваю. І на цьому 5700. Скажете, що ця СТ-шка імбова, скажу так, мабуть, це саме краще, що є в новорічних коробках. Так що пишіть свої коментарі на рахунок цього.